Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про майнові податки, які сплачуються громадянами. Хочу звернути вашу увагу, що до майнових податків відноситься податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, земельний податок і транспортний податок. Податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, це податок на будівлі, як житлові, так і нежитлові. Платниками податку у нас є як фізичні особи, так і юридичні особи, і в тому числі нерезиденти, які є власниками житлової чи нежитлової нерухомості. Ставки податку на нерухоме майно, так як є це місцевий податок, він сто відсотків надходить до бюджету територіальної громади, то ставки встановлюються рішенням сільської, селищної чи міської ради залежно від місця розташування та е, типів об'єктів оподаткування. Ставка податку не повинна перевищувати півтора відсотки від мінімальної заробітної плати станом на перше січня звітного року. Тобто за дві тисячі двадцять другий рік в цьому році сплачується податок, і мінімальна заробітна плата була шість тисяч п'ятсот і не більше як півтора відсотка. Як е, правило, місцеві ради встановлюють до одного відсотка ці ставки. Високих ставок нема. Подивитися ставку податку на нерухоме майно житлове чи нежитлове, тому що там різні ставки, ви можете на сайтах органів місцевої влади, тобто на сайтах своїх територіальних громад. Вони їх повинні там висвітлювати. Як сплачується цей податок? Громадянам до першого липня контролюючий орган направляє повідомлення рішення за місцем податкової адреси, тобто за місцем реєстрації. Рішення, в якому вказується е, терміни сплати, сума сплати і реквізити для перерахування коштів. Е, хочу е, акцентувати вашу увагу. Дуже багато громадян не отримують такі рішення на сплату майнових податків. Питання в чому? Питання в тому, що в разі зміни своєї, свого місця реєстрації громадяни повинні підійти до органу за своїм новим місцем реєстрації і заповнити е, е, форму п'ять Д Р, тобто внесення змін про е, місце своєї реєстрації. Тому що якщо ви отримали свій код років двадцять назад І при заповненні довідки на отримання реєстраційного номеру облікової картки платника податків, а це, як ми говоримо, наш ідентифікаційний код, ви вказали свою адресу на той момент, де ви були зареєстровані. Після того ви змінили це місце реєстрації, то в податковому органі е, ви зареєстровані за тією адресою, яка була вказана тоді в заяві один Д Р, при поданні е, якої ви вказували своє місце реєстрації. Тому, будь ласка, хто не вніс зміни і хто не отримав повідомлення рішення, підходьте до органів податкової служби, до центрів обслуговування платників податків і вносьте зміни в свої реєстраційні дані. Або це можна зробити, знову ж таки, за допомогою електронного кабінету. Подати п'ять Д Р ви можете, але отримати довідку зі змінами вам необхідно все одно підійти до податкової служби, тому що довідка видається саме громадянину, який, якого це стосується. Тому що у нас дуже велика заборгованість серед громадян щодо сплати саме майнових податків. Терміни позовної давності три роки на стягнення таких податків, і тому для того, щоб не створювати дефіцит бюджету вашої територіальної громади, тому що ці всі майнові податки йдуть сто відсотків до бюджету територіальної громади, відповідно, це розвиток, ваші дороги, ваше освітлення, соціальна сфера. Тому ще раз звертаємось, будь ласка, хто є власником майна і ви знаєте, що вам необхідно сплатити цей податок, але з тих чи інших причин ви не отримали податкове повідомлення рішення, або зателефонуйте до центру обслуговування за місцем своєї реєстрації. Телефони у нас на сайті є, є е, рубрика «Центр обслуговування платників», там ви знайдете всі телефони, або підходьте до податкової, проведіть звірку і, відповідно, отримайте повідомлення рішення і на підставі нього сплатите цей податок і сплатите свою недоплату, якщо вона у вас є за попередні роки. Це так само стосується і тих громадян, в які відбулися якісь зміни щодо свого майнового стану, тобто будинок чи квартира були продані, але рішення прийшло, повідомлення рішення на сплату тих чи інших податків. Так само ви можете зі своїми документами підходити до центрів обслуговування платників податків і проводити таку звірку. Але ці податки обов'язково треба сплачувати. За які об'єкти нерухомості не потрібно сплачувати громадянам податок на нерухомість? Це будівлі дитячих будинків сімейного типу, гуртожитки, житлова нерухомість, яка непридатна для проживання, в тому числі з аварійним станом, якщо є рішення сільської, міської чи селищної ради. Тобто така довідка береться в органах місцевого самоврядування. Сьогодні ми говоримо про нашу територію, тільки ми не говоримо про ту територію, яка постраждала від бойових дій.
Там на тій території цей податок не стягується. Тому якщо у вас будинок в селі непридатний для використання, але за нього прийшло податкове повідомлення рішення, підходите в свою громаду, в територіальну громаду і берете таку довідку, вони виїжджають, є комісія, яка надає таку довідку, і вам не потрібно буде сплачувати за такий будинок чи за таку квартиру цей податок. Також не підлягають оподаткуванню об'єкти житлової нерухомості, які належать дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям, які є дітьми з інвалідністю, які виховуються одинокими матерями чи батьками, але не більше такого об'єкту на будинок. Об'єкти житлової нерухомості, які належать багатодітним або прийомних сім'ям, яких виховується п'ять та більше дітей. Таким громадянам повідомлення рішення не направляються. Але ще раз звертаю увагу, якщо ви отримали повідомлення і знаєте, що вам сплачувати не потрібно, підходите зі своїми документами на право власності, на, з довідкою про склад сім'ї, якщо це багатодітна сім'я, чи якщо це мама одинока виховує дитину, підходите до податкового органу за місцем своєї реєстрації і проводите звірку. Що відноситься до житлової нерухомості? Це житловий будинок, прибудова до житлового будинку, квартира, кімнати в багатосімейних комунальних квартирах, садові будинки, дачні будинки, котеджі. Якщо у вас будинок побудований і згідно плану, там всередині є гараж, якісь там ще господарські будівлі, але в межах будинку, це все рахується як житловий будинок. Це житлова нерухомість. Крім того, оподатковується також нежитлова нерухомість, яка, е, ой, це можуть бути якісь господарчі будівлі, окремо стоячий гараж, е, окремі сто-, е, якісь, е, те, все, що у вас є у власності, що у вас внесено до реєстру речових прав на нерухоме майно. Які пільги щодо податку на нерухоме майно? Це не оподатковуються квартири, площа яких не перевищує шістдесят квадратних метрів, будинок, площа якого не перевищує сто двадцять квадратних метрів. І в разі, якщо у громадянина є у власності декілька об'єктів нерухомого майна житлового, то різні типи об'єктів житлової нерухомості не оподатковуються, якщо їх загальна площа не перевищує сто вісімдесят квадратних метрів. Це на одного власника. Якщо квартира перевищує шістдесят квадратних метрів і власників, це спільна сумісна власність двох і більше членів сім'ї, то е, тоді е, члени сім'ї визначають, хто повинен сплачувати за цей надлишок. Тобто платиться, е, якщо квартира шістдесят три квадрати, то буде сплачуватися лише за три квадрати. Якщо сто двадцять квадратів е, чи сто двадцять п'ять квадратів будинок, то тільки за надлишок цієї площі. Тобто до ста двадцяти квадратів будинок, шістдесят квадратів квартира і сто вісімдесят, якщо це декілька об'єктів нерухомого майна, податок не сплачується. Сільські ради так само, сільські, селищні, тобто територіальні органи мають право встановлювати пільги з податку на нерухоме майно для певної категорії громадян, для певного типу об'єкта нерухомості, але це буде стосуватися всіх громадян, які проживають на території цієї територіальної громади. Індивідуальних пільг місцеві влади надавати громадянам не можуть, окремо взятим громадянам. Хочу ще раз нагадати, що податковий орган для сплати податку на нерухоме майно направляє податкове повідомлення рішення за вашою податковою адресою, тобто та адреса, яка є в податковому органі, яку ви вказували в заяві один Д Р чи п'ять Д Р. Якщо, наприклад, жінка змінює прізвище, виходячи заміж, вона подає заяву п'ять Д Р для того, щоб видали на нове прізвище реєстраційний номер облікової картки платника податків, то відповідно за цією адресою буде направлене це повідомлення рішення. Відповідно до норм кодексу, в разі якщо повідомлення рішення не вручено поштою, тому що не з'явився, людина не з'явилась для отримання рішення, пошта нам повертає після місячного терміну, в разі неможливості вручити вам таке повідомлення рішення, повертає нам це рішення, і це рішення вважається врученим. Тобто ви все одно, вам все одно нарахують податок на нерухоме майно, і якщо ви його не сплатите протягом шістдесяти днів з моменту такого вручення, відповідно буде нараховуватись штрафна санкція і пеня. Тому ще раз закликаю, будь ласка, зверніться до центрів обслуговування платників в своїх територіальних громадах для проведення звірки, як по нерухомому майні, тобто по житлових, нежитловій нерухомості, так і по сплаті земельного податку. Сплата земельного податку для громадян так само до першого липня податковий орган направляє рішення.
Ставки встановлюються органами місцевого самоврядування. Ставки податків залежать від нормативної оцінки, грошової оцінки землі, якщо вона проведена, або окремо ставки встановлюються для земельних ділянок, які, по яких нормативна грошова оцінка не проведена. Так само ці ставки ви можете перевірити на сайтах органів територіальних громад своїх. І, відповідно, податковий орган нараховує такий податок, направляє вам повідомлення рішення з терміном, де вказано шістдесят днів так само з моменту отримання рішення, і з номером рахунку, куди цей податок необхідно сплатити. Не сплачують податок на, за земельні ділянки. Це особи з інвалідністю першої і другої групи, фізичні особи, які ут-, які утримують трохи більше дітей до вісімнадцяти років, пенсіонери за віком, ветерани війни або ті особи, на яких поширюється закон про статус ветеранів війни, їх соціальні гарантії, тобто це наші учасники бойових дій, фізичні особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, які мають статус постраждалих. Але звільнення надається лише на одну ділянку, яка перебуває у власності таких громадян. Тобто для ведення особистого селянського господарства ця земельна ділянка не повинна перевищувати два гектари. Для будівництва житлового будинку і обслуговування його у селах не більше як двадцять п'ять сотих, в селищах п'ятнадцять і в містах не більше як десять сотих земельної ділянки у власності, одної земельної ділянки у власності громадянина, який має право не сплачувати цей податок. Для індивідуального дачного будівництва це так само десять сотих, для будівництва гаражів це одна сота і для ведення садівництва це дванадцять сотих. Звертаємо увагу, якщо у вас у власності є декілька земельних ділянок одного типу, але ви звільняєтесь згідно норм кодексу від сплати земельного податку, вам необхідно до першого травня подати заяву до органу податкової служби, і за яку саме ділянку ви хочете отримувати пільгу, тобто не сплачувати за землю. І тільки після надходження цієї заяви до податкового органу пільга починає застосовуватися у звітному році, в якому ця заява подана. Тобто зараз до першого травня тим громадянам, яких я вже назвала, які звільняються від сплати земельного податку, необхідно підійти до центрів обслуговування, звіритись по своїх як нерухомому майну, так і земельних ділянках, і відповідно подати заяву саме на яку земельну ділянку ви хочете отримувати пільгу.
Це що стосується у нас земельного податку. Е, наступне у нас є це транспортний податок. Транспортний податок у нас сплачує невелика кількість громадян, тому що е, вартість автомобіля, за який сплачується транспортний податок, е, повинна перевищувати за дві тисячі двадцять другий рік два мільйона чотириста тридцять сім тисяч гривень. І в двадцять третьому році ця вартість автомобіля повинна перевищувати два мільйона п'ятсот дванадцять тисяч гривень. І цьому, цьому автомобілю повинно бути не більше п'яти років з дати його випуску. Ставка податку одна для всіх, це двадцять п'ять тисяч гривень за кожен такий автомобіль. Так само податкове повідомлення рішення направляється громадянам до першого липня. Платять як фізичні, так і юридичні особи, але сьогодні ми говоримо про громадян. Тобто ці три види податків, майнових податків, це ті податки, які сплачують громадяни, і ці податки сто відсотків, я вже говорила, ідуть в бюджети ваших територіальних громад. Тобто вони йдуть на розвиток вашої інфраструктури, на соціальний розвиток, на, на потреби вашої громади. І тому, знову ж таки, закликаємо бути свідомими, в разі, якщо вам таке рішення не надійшло, підходити або телефонуєте в центри обслуговування платників, і вам буде надана вся інформація. В разі, якщо ви хочете підтвердити нарахування, це необхідно буде підійти з вашими документами на право власності, чи в разі, якщо ви продали чи подарували якийсь е, об'єкт оподаткування з цими документами для того, щоб були внесені певні корективи е, в, щодо нарахування цього податку. Тепер ще хочу коротко зупинитися на новому виду податку, який у нас е, сплачується перший раз за двадцять другий рік громадянами і юридичними всіма е, суб'єктами володіння, оренди чи іншого користування земельними ділянками сільськогосподарського призначення. Е, законом дев'ятнадцять чотирнадцять внесено зміни до Податкового кодексу, яким визначено мінімальне податкове зобов'язання. Е, що таке мінімальне податкове зобов'язання? Це е, в разі, якщо е, власник, користувач чи е, сільськогосподарськими е, землями повинен сплачувати мінімальне податкове зобов'язання за користування таких земель. Що стосується громадян. Громадянам так само, як і податок на нерухоме майно, земельний податок, цей податок буде нараховуватись контролюючим органом в разі, якщо така земельна ділянка сільськогосподарського призначення, а це, як правило, паї, які отримані в користування, у власність, В разі, якщо ці паї не передані суб'єктом господарювання в оренду чи інший вид користування, тоді за це мінімальне податкове зобов'язання буде сплачувати той суб'єкт господарювання, який використовує цю земельну ділянку. Якщо громадяни не передали такі земельні ділянки в оренду, саме використовують цю земельну ділянку, відповідно, є певний вид розрахунку, по якому нараховується це мінімальне податкове зобов'язання, і, і це повідомлення рішення з цієї суми буде направлено до вас для сплати цієї податки. Зменшити суму сплати мінімального податкового зобов'язання за землю сільськогосподарського призначення можна за рахунок сплати податку на доходи фізичних осіб, земельного податку, якщо ви сплачете за ці паї, податок на доходи фізичних осіб, який був задекларований і сплачений за результатами річного декларування. І в декларації буде е, зазначено, що це дохід, отриманий громадянами від продажу сільськогосподарської продукції власного виробництва чи вирощування. Тоді мінімальне податкове зобов'язання буде зменшене на цю суму і, можливо, там платити нічого не потрібно. Тому, знову ж таки, е, закликаю декларувати свої доходи від сільськогосподарського виробництва, ті доходи, які ви отримуєте від продукції власної, яку ви виростили, продали, і від тоді мінімальне податкове зобов'язання зменшується на суму такого сплаченого податку. Дякую за увагу.